Денис Попову премія. Шахтар Донецьк переміг Динамо Київ. 42-матчева серія без поразок закінчилась. Полісся з Металістом грає у нічию. Це 24-й випуск проєкту «Третій тайм» про український футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк під цим відео, будь підписаний на наш канал і ти вже претендент на цей шарф. Починаємо. 11-й тур нам подарував класично і ще дуже багато матчів. Але перед цим класичним Денис Попов після Кубку України дав резонансне інтерв'ю, яке трохи Шахтар Донецьк збадьорило. А то якісь вони були сонні, грали якось так мляво. <laughs> Я би навіть сказав, після Кубку, після Легії, ну да, на Кудрівку вони настроїлись, але от як грали з Легії в Кубку України, якось на розслабоні вони грали. Вони <laughs> не розуміють, який це матч. Ну, я цей матч відношу до тих матчів, як Дер Класікер. Ну, типу, там, де емоції, Ель Класіко, там, де бійки за кожен клаптик поля, за ініціативу, за моменти, за удари, за якісь жорстокі моменти, за... Ну, це два гранди український футбол, які останні 20 років змагаються між собою. І така гра в Кубку, що від Динамо в першому таймі, що від Шахтаря в другому таймі. Ну, це якийсь жах. Давайте розбирати тур української прем'єр-ліги. Дивимось результати. І почнемо з класичного. Я вам хочу сказати, <laughs> я таких бразильців в Шахтарі в цьому сезоні ще не бачив. Ну, з першої хвилини вони вийшли бити Попова, це раз. <laughs> Вони навіть на ворота не дивилися, вони дивилися тільки на нього. На другій хвилині, правда, забили гол і відразу на нього кричати. Мені здається, що Егіналду не був такий щасливий, що забив гол, як він крикнув на того Попова. <laughs> Потім його зносив Марлон. Його всі бразильці питались вдарити.
Непогано, ну, хоча, що він такого сказав? Так, це не дуже, ну, скажімо так, поважливо до гравців. Але, ну, бачите, <laughs> крім Попова, ніхто не зміг їх так замотивувати. Це питаннячко до Арди Турана. Ну, я би до Арди Турана, скажімо так, до Даріо Срни. Якщо вони не можуть мотивувати бразильців, так ну, давайте вже ну, от цими, скажімо так, передматчевими інтерв'ю їх заводити. Це нормально. Ви, якщо почитаєте інтерв'ю, що відбувається перед Ель Класіко, ну, в Іспанії, там, ну, реально гравці виходять зарядженими. І судді, і гравці, і тренери. Там нема людини, яка не електризована. Там всі не електризовані, там вболівальники не електризовані, там вони повбивати готові друг друга перед матчем. Після матчу всі друзі, всі друзі. А перед матчем, ну, це вражда. Як давайте перед матчем, ну, підігрівати. Так, з повагою, але підігрівати. Я вважаю, що, ну, Денис Попов, ну, так, трохи неповажно, але черту я не думаю, що він перейшов. Ну, тобто, я не можу сказати, що він образив клуб, націю, там, чи гравців якось зачепив. Так, вони йому відповіли після матчу. На полі після матчу вони йому відповіли. Це дуже гарна, ну, була, ну, відповідь. І я вважаю, що на полі бразильці не перейшли черту. Ніхто його не вдарив поза правилами. Все чітко в правилах. І після першого, ну, знову Динамо Київ провалило перший тайм. Я не бачив, ну, нормальних моментів підходів до воріт в першому таймі. Динамо Київ що не провалило на перший тайм в Кубку України, що в чемпіонаті. Це говорить про недонастрой. Ну, можу сказати, що Шовковський не настроїв команду знову. Перші тайми, знову бистрий гол. Я думаю, що якщо Марлон Гомес забив би на перших хвилинах в першому матчі в Кубці, там також була до 10-ї хвилини. Так, то це було б як Самсунспор, перша хвилина, ну друга хвилина, тут друга хвилина, там п'ята чи сьома хвилина. Це не настроєна команда виходить. Як так виходить? Ну вони ще якби, ну, не вийшли з роздягальні. Бах-бах, вже програють. В другому таймі, ну, шедевр забив, ну, <laughs> Невертон поклав цей красень.
І я так розумію, що <laughs> Шахтар після цього зняв деякі питання щодо переможця, тому що я після цього вже не вірив. Хоча я не вірив, <laughs> коли в Кубку України вони забили перший гол, і також я не вірив в те, що Київ зможе перевернути гру. Але відразу Буяльський мені <laughs> сказав дивитися матч до кінця. <laughs> Хоча я би так дивився, але Буяльський вернув цю класну атаку Динамо Київ, єдина атака Динамо Київ, яка мені сподобалась. Ще був момент, коли забивав гол Кабаєв, але ще був момент, коли збили Шолу. Я не знаю, що було б, якщо б на Сантьяго Бернабеу збили гравця Барселони чи Реала от в такому дусі. І який був би тиск на суддю. Мені кажется, вся команда вместе з скамейкою запасних, всі би на суддю би полетіли би і просили би цей пенальті. Що там, ну, в кабіні ВАР було? Я дивився, вони скинули там, що вони ну, в кабіні ВАР обговорювали. <laughs> На російській мові нормально так собі обговорювали. Та там нічого не було, з цього ракурсу нічого не було. І з заднього ракурсу за воротами стоїть камера, яка чітко видно, що Конопля зрізає Шолу Огундану. Покажіть йому цей момент. Ви розумієте, що він не бачить то, що бачите ви. Ну, йому з тої камери казалося також, мені також казалося, що, ну, ззаді, що нічого не було, що корпус в корпус. Але якщо перегорнути камеру, там видно, що ногами він б'є в ногу Шолу і збиває. І перш за все, Шола перший на м'ячі. Як це не пенальті? Романов. Романов і команда. Команда Машини ВАР. Машина ВАР зробила помилку, що не дала переглянути епізод Романова. Хоча переглянути і там вже на розсуд арбітра. Тому що епізод такий 60 на 40. 60 пенальті, 40 на пенальті. Ну, Шола прокинув м'яч, Конопля його зніс. Я вважаю, це пенальті. І якщо б такі пенальті не поставили десь в Іспанії, я думаю, що суддю би травили ще місяць після цього, якщо не більше. Ідемо далі по туру. Тур розпочався з матчу з Кудрівки. Ну, про гол Кабаєва ще <laughs> скаже, це як вішенка на тортику. І, ну, Шахтар видно відповів і Динамо, і Попову, і відірвався від них по турнірній таблиці. Йдемо далі.
Кудрівка перемогла Оболонь. <laughs> Кудрівка всі матчі вдома не програла. 6 матчів, 4 перемоги, 2 нічиї. Даже на Оболонь арені, на чужому стадіоні, <laughs> все одно переграла Оболонь. Кривбас несподівано, ну, не виграв у СК Полтави. Так, тривоги, так, недолаштування, переналаштування, там багато легіонерів. Вони не звикли так грати, але знову Полтава на початку гру має моменти. <laughs> Це дуже важливо. В них всі завжди є момент на початку гри. Якщо вони забивають, вони можуть не програти. Якщо вони не забивають, вони точно програють. І ще одна деталь, яка є в іграх Полтави. Вони завжди привозять собі пенальті. Ну, я читав інтерв'ю того хлопця, який говорить, що це не пенальті. СК Полтави. Ну, тоді, що тоді, ну пенальті? Він тупо б'є гравця по нозі. Ну, підсрачник дає. Ну як це не пенальті? <laughs> Ну, як це не пенальті, якщо це просто 100% пенальті? Тут просто чоловік б'є чоловіка в штрафному майданчику, який не тримає м'яч, ну, ніяку загрозу не несе, ну, для воріт СК Полтава. Ну навіщо такі пенальті? Ну, вони самі собі вже 5 чи 6 пенальтів вони привезли. І він говорить, що я не знаю, я не розумію, чому к суддям у нас так відносяться. Так як к вам відноситься, як цей пенальті не поставити? Його, ну, суддю не зрозуміють, ну, після матчу. Це якийсь... СК Полтава завжди має момент на перших хвилинах і завжди привозять собі пенальті. Йдемо далі. Колос знов не виграв. Я думаю, що Костишину треба вдіти костюм якийсь, ну, смокінг, щоб вони почали перемагати. Тому що треба щось робити. 25 ударів, один гол. Ну, як вони грали в другому таймі, я думаю, що Олександрія мала пропустити 4. Кирило Нестеренко після матчу в інтерв'ю сказав, що ми знайшли очки. <laughs> Конечно, ви знайшли очко, тому що в цьому матчі ви повинні були пропускати 4, ну, мінімум. Забивати потрібно було 2, може 1, але пропускати 4 мінімум.
Тому Олександрія знайшла очко, а Колос знову втратив. Верес переміг <laughs> Епіцентр 3-2. Я не розумію, що з цим стадіоном Нива Тернопіль. Там на Горняку, ну, просто не щастить. 5-4, 3-2, 2-1. Шахтарю 1-0 програли. Так, Києву 4-1, але ну, всі матчі, ну, на тоненького. Жодного очка дома. Все програли. Нагорняк говорить, що вже не дочекаються того моменту, коли приїдуть до свого стадіону. Заря Рух. Скажіть мені, будь ласка, за що дали пенальті? За що далі пенальті Руху? За те, що він не попав по воротах? Ну, вратарь, я розумію, він його напугав своєю, ну, ногою, налякав, що може вдарити. Але, ну, він вдарив м'яч, м'яч вже прилітає в ворота, і він його збиває. Ну, як це пенальті? Ну, як це пенальті? Ну, він вже ударив. Ну, що повинен зробити був вратарь? Ну, епізод вже майже закінчено. Ну, він перелітає ворота. Заря забила класний гол з кутового, і Заря перервала свою серію. Вони мали ще забивати. Я не думаю, що Рух. Хоча були моменти і у Руха. Фал, ну, мав забивати. Ну, Заря була сильніша в цьому матчі, вона заслуговувала на перемогу. Вітаємо Зарю. І йдемо далі. ЛНЗ, Черкаси, Карпати. Карпати забили на 25-й хвилині. Ну, це ЛНЗ за той гол Металісту, коли вратарь вбиває, м'яч пригає, пригає, і Проспер забиває гол. Ну, тут майже такий же гол, тільки Паламарчук ловить м'яч, не зловив, там Бабогло б'є, Краснопір рикошет, коротше, ну, робочий гол, ну, трудовий. Як говорить Лупашко, ми грали в футбол і намагались створювати моменти. В цьому матчі, мені здається, що Лупашко сказав, нам байдуже на футбол, нам треба 3 очки. І так воно і було. Карпати грали в такий жахливий футбол, що просто, ну, тягнули час, симулювали, падали, вибивали, захищались, ЛНЗ перегравав Карпати, але, ну, збивали темп, зовсім не грав в футбол. Нуль інтенсивності, нуль. Якщо Лупашко буде знову <laughs> після матчу говорити, що я не читав інтерв'ю, але я дивився матч, це не те, що пропонує Лупашко Карпатам.
Який гарний футбол. 3 очки є, це добре. От, ну, за це йому скажуть спасибі, а не за те, що він програв чи не виграв у Руха, у Полтави чи Кудрівки, зігравши нічю, і скаже, що ми грали в дуже класний футбол. І за це його ніхто не похвалить. Полісся Металіст. Металіст мав, ну, от, не вистачає досвіду Металісту, щоб закривати такі матчі ще в прем'єр-лізі. Тому що команда вийшла з першої ліги. Ну, а що робити? Ну, поки не вистачає. Полісся в цьому матчі не награла, ну, навіть на поразку, <laughs> мені здається. Ну, на гол вони не награли. Якщо 0-0 вони зіграли, то це круто. Але з серпня, коли вони 4-1 програли Динамо Київ, вони в чемпіонаті пропустили один м'яч з Вересу. Попрацювали після Динамо Київ над захистом Руслан Петрович і компанія. Тому сказати, що вони, ну, незакономірно взяли очко, то я не можу. Вони заслуговували, вони також боролись. Але, ну, Металіст створював більше, але не забили. Не вистачає досвіду. Таке буває. Дивимось турнірну таблицю. Шахтар перший 24 пункти, Динамо Київ, ЛНЗ, Полісся, Кривбас 20 пунктів. Відірвався трохи Шахтар. Металіст 17 пунктів, Колос 16 з Зорею, Карпати 15, трохи, трохи, трохи. Ну, от, якщо будуть грати в звичайний футбол, биться боротися, як грають ну, Карпати на контратаках, ну, довгі передачі, то може щось і воно і вийде. Подивимось, який футбол він хоче пропонувати. Кудрівка 10, 14 очків, Верес Оболонь по 13 пунктів. І тут також відірвалися від зони перехідних матчів на 4 пункти. Епіцентр Олександрія по 9 пунктів, Рух 7 пунктів і по СК Полтава 6 пунктів. Таблиця бомбардирів тут ще цікавіше стало. Мендоса, Буяльський, Твердохліб, Будківський, Жокенте, Проспер, Гайдучик. Всі по 5 м'ячів.
І дуже велика кампанія по 4 м'ячі. Буде дуже цікаво дивитися за цим протистоянням бомбардирів. Все вам розповів. І буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал, і ти вже учасник цього розіграшу. Гарного дня, до побачення.